Дівчата, всім привіт! Зараз подивимося з вами новий випуск журналу Сабрина. Сьогодні була в бібліотеці, зробила фотографії вам, хто вже давно мене чекав. І якраз з'явився цей випуск. Тому будемо дивитися, що тут цікавенького є для нас. Так, дівчатка, перша модель такий пуловер. Доволі цікавий ажурний візеруночок, але зверніть увагу на рукава, такі вони стильні. Одразу придивляєшся до цих дірочок. Лицева гладь, але одразу дивишся, чи це візерунок, чи як воно так сталося. Бачите, такі вони цікаво, цікаво вив'язано. Така стильна модель. Так, далі безрукавка у нас така подовжена. Тут комбінований візерунок є трішечки і ажуру. Ні, дівчатка, це не ажур. Це такий візерунок, як маленькі шишечки. Як придивитися вже, одразу кажеться, що здається, що є трішечки ажур. Така базова річ, веселенька, за рахунок яскравих фарб ниточок. Так, далі мені оця модель дуже сподобалася без рукавки. Тут оверсайз, така вона досить об'ємна. Але я б, знаєте, як вона, можна перев'язати один в один, вона теж дуже класна з цим візерунком, все, але коментую так, якби я собі в'язала. Трішечки зробила, мабуть, менше б ці шишечки. Так, щоб воно не так об'ємно виглядало. Так, далі, дівчатка, у нас тунічка. Тут теж різні візеруночки. Спокійні такі візерунки. Тут, мабуть, інші не потрібні, тому що досить теж такі яскраві фарби ниточок. Повсякденна річ, але чому б і ні. Довгий пуловер. Так, літній пуловер, подовжений літній. Так, далі у нас такий кардиган класний. Бачите, тут так зіграли гарно за рахунок полосочок. Зверху вони більш вужчі, там знизу більш такі широкі, але цікавий, цікавий ефект. Теж гарний кардиган. Чи літнє пальто, можна і так сказати.
Дуже гарний. Так, дівчата, хто ще не встиг, або хто ще хоче зв'язати майку, топ літній, то ось непогана модель з цікавим ажуром. Можна з одної ниточки зв'язати, можна як хочете. Полоски додати. Непогано. І подовжена, не зовсім коротка. Топ ажурний. Так, бачите, у нас тут яскраві фарби в моделях. Айнфах просто. Виріз горловинки човник, досить, навіть не досить рідко, не часто, можна так сказати, не часто він попадається, але, бачите, є актуальний, кому подобається. Вив'язуйте. Взагалі я помітила, що те, що вам подобається, те й модно. Нема вже якоїсь єдиної моди, може там якісь нюанси є, але, мабуть, ми вже те, що нам подобається, те ми вдягаємо, носимо, в'яжемо, шиємо. Кому що зручно, кому що пасує, яка гарна сумка. І тут теж гарна дуже майка літня, безрукавка. Переводжу, написала як безрукавка. Так, далі гарний такий м'ятний, здається, ніби перламутровий колір. Гарні ажурчики, такий акуратненький літній пуловер. Непоганий. Так, дівчатка, не сказала вам одразу для своїх новачків на каналі, якщо якась модель сподобалася, під цим відео пишете, яка саме сподобалася, і потім теж буде посилання на мій канал під цим відео, на канал в Телеграм. Там я зроблю для вас фото і схемку моделі, яка сподобалася, зможете її вив'язати. Тому що не у всіх зараз є можливість придбати цей журнал. Як би не хотіли. Так, далі дуже ніжний, ніжні гарні кольори, гарний пуловер. Зі спідницею, з брюками. Універсальна модель. Можна його носити, поєднувати. Так, далі такий літній теж пуловер.
З ниточками такими ніжних відтінків, V-образний виріз і воротничок поло. Комірець поло. Непогана модель. І на роботу можна. І так кудись на вихід гарна 12-та модель. Нарядно, хочеться сказати. Чомусь. Ось топ літній, теж ажур гарний. І теж стильно дуже виглядає з брюками, зі спідницею, неважливо. Можна і як класичний образ доповнити з цією безрукавкою. Топ, безрукавка. Дуже гарна модель. Викройка теж дуже гарна, вдала дуже. Так, тут у нас така чарівна кофтинка. Кардиган такий повітряний, здається. За рахунок рукавчиків. Ну і, звісно, ажуру. Гарна теж дуже модель. Так. Спочатку хотіла сказати гроздя винограду, трішечки схоже. Бачите, такі рослинні мотиви. Теж доволі таки об'ємний літній пуловер, майже прозорий. Тому, якщо трішечки буде прохолодно, його можна вдіти. Так, кардиган, дивіться, теж приємний дуже колір м'ятний. Здається, це ниточка травка. Так, прекрасно для літа, пишуть. Якщо зважаючи на те, яке літо в Німеччині, то так, я згодна. Такий кардиган лишнім зовсім не буде. До речі, цей візеруночок я в'язала собі теж подовжену безрукавку, модель теж з Сабріни давно-давно вже в старенькому випуску цей візеруночок є. Але гарний. Так, звичайний пуловер, лицева гладь, реглан і акцент на реглан і на ниточку.
Так, далі в нас така, хочеться сказати, шкільна кофтинка. Комірець побачила, тому хочеться так сказати. А кольори такі, кольори вже осінні, здається. Те, чому б і ні, мати такий пуловер в своєму гардеробі. Воротник поло, пуловер з короткими рукавами. Так, далі йдемо. Тут у нас дві моделі: і сумка, і літній пуловер, діагональне в'язання. Кольори теж осінні, здається. Так, далі пуловер непоганий цей. Базові такі пуловери, які повинні бути. Реглан знову, бачите, знову реглан став більше з'являтися. Він зовсім, мабуть, і не пропадав, але багато його бачу вже. Такий цікавий, затишний, комфортний пуловер. Збоку, бачите, доріжка ажурна. І до самого плічка теж, здається, реглан. Бо опису нема, треба дивитися викройку. І колір такий теплий, теплої осені. Так, далі. Це пуловер, мабуть. Модель не написано в опису. Нарядна, нарядна модель, пуловер літній, скажімо так. Але, мабуть, він підійде, у кого дуже тонка талія. Тут, бачите, багато, занадто багато полотна зжато прям цим поясочком на талії. Але ж, звісно, можна трішечки вужче зробити цю модель. Дивлюсь, візерунок такий цікавий. І один, і другий, третій, тут декілька візеруночків. Гарна, цікава модель, нарядна. Ой, який приємний блакитний колір. Кофтинка. Трішечки ажуру, лицьова гладь, справиться навіть новачок.
Приємна, теж базова. Базова кофтинка, якої в мене, до речі, нема. Треба ще зв'язати. Але потрібен час. Так, далі. Візеруночок. Візеруночок такого не бачила ще. Гарна літня модель. Літній пуловер. На будь-який розмір ця модель підійде. Помірний зробити об'єм. Дуже гарно, чому б і ні, ще й колір такий чудовий. Так, далі знов реглан, лицева гладь і ажурні таким з приємним візеруночком, ажурним рукава. Такий спортивний, спортивний шик, хочеться сказати. Дуже стильний, класний пуловер. Так, далі у нас кардиганчики літні. Один і другий гарні. Візеруночок такий ми, мабуть, з вами вже в'язали з журналу Штрикмуста. Це теж дуже гарний кардиганчик, але, бачите, колір, одразу дивишся сюди на голубенький колір, теж багато що вирішує. Дівчатка, коментуйте, які вам моделі сподобалися, що б ви хотіли зв'язати. Мені дуже-дуже цей пуловер сподобався дуже. І комірець гарний. Але його вже давно-давно в'язали. Резинка. Мені дуже подобається резиночка 2х2 і класний, прям ідеальний ажур. І на теплу осінь, на прохолодні вечори літні. Дуже класний пуловер. Так, дівчатка, це все. Зазирнемо, що в наступному випуску буде. Гарний випуск, можна дещо вив'язати з нього. Коментуйте, як вам сподобалося. Дякую вам за те, що підписуєтеся. Дівчатка, тільки одна просьба до вас. Якщо ви запитуєте мене, щоб я вам висилала фото, то, будь ласка, підписуйтеся. Хоча б підписуйтеся. Підписуйтеся на канал, і цього достатньо, щоб ви отримали фото. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.